Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні понеділок, 18 вересня, так здається, 9 година ранку, високогір'я Карпат. І будемо пробувати знайти білих грибочків. Так. Погода ніби сприяє. Ух ти, білочка. О, полізла до гори. Білка, білка. Он вона, ох, ох. А. Пішла до гори. Так, вчора була неділя, чесно кажучи, я також спробував знайти білі гриби. Поїхав в низини Карпат. О, і навіть не було що показувати. Знайшов 9 грибів по тих місцях, що я попередньо знаходив. Нові білі не було виявлено. В одному місці минулого разу то я знайшов більше 10 штук. І цього разу 6 штук молодих знайшов. Решта місця на білі гриби мовчали. Нового нічого не виросло. І то не тільки я один, грибники також ходили. І також грибочків не було, а було дуже мало. Що ж, щось цікаве, як завжди. Будемо фіксувати. От покажу білого, але він не перший. Будемо так казати, але білі всі невеличкі. Ну, то такі, які вже можна показати. О, з тих більше. Решта грибочків є, но менші.
Ще один грибок, який може на камеру поміститися. О, ось такий о білячок. Можна ще такий показати грибочок. О. Як мені, то здається, тут білий. О, так воно є. О. Він притаївся, але його годі розкопати. О, ще корінь тут є. А дід стане, стане, не може витягнути. О! Ще такий виріс. Ще ось така парочка. Миші перегризли, але недавно він звалився. Ну, це вже екземпляр на сьогодні. Поки що він найстаршіший. А неподалік ще один грибочок. О. Ух ти, корінь глибоко. О. Дивлюся і думаю, це білий чи не білий. А, і все-таки білий. Прийдеться його викопувати. О, ні, він ще так легко пішов. Вчора було багато, багато грибників, тому сьогодні тільки невеличкі білячки. Великих немає. О, знайшов такого трохи більшого. О, називається, знайшов. Гнилий. Які тут під смирічкою грибочки виросли. О. І ось там. Так, треба зайти з другої сторони, мабуть.
Так, а як туди зайти? О. Так недобре. А зайдемо звідси. О! Ось вони які. Чудо грибочки карпатські. Один. Другий. І от третій. Так. А там ще два. Обійдемо з другої сторони. А ці які гарні. Кусочок Божого краю карпатського. Який білячок сховався. Думав, я його не побачу. А я його побачу. Який позитивчик виріс. Ось він. О! Яка сивина віддає. Хочете вірте, хочете не вірте, але я мушу на чотирьох. На чотирьох лазити. Інакше не виходить. Випрямитись тут не можна. О. А грибочки попадаються. І непогані. О. Так. О. Так. Продовжуємо далі лізти.
Продовжуємо на чотирьох. Правильніше на трьох, бо одною тримаю камеру. Отак. То що звідси їх треба винести. О. Звідси ще треба винести. Нічого, виповземо. О, які білячки гарні. Дальше ліземо. Опа. О. Так, тут мишка перегризла. Так, отут ваш є білячок. Так, а як його досягнути? А, досягнув. Фу. Ще там того треба досягнути. Так, досягнули. Тепер би бажано розвернутися. Тут і там. Так, щоб пролізти туди далі, розгорнутися і лізти в протилежну сторону. Добре, ми поки що камеру виключаємо. Я колінкую далі. І що я ще наколінкував? О, якого білого. О, він же ледве тримався. І так сходимо до нашого транспорту. І по можливості, може, і переїдемо десь на іншу ділянку. Ще попробуємо підшукати білячків. О.
Я переїхав на іншу ділянку. Думав, тут уже грибів нема. Ходжу, ходжу, а тут раз і є такий грибок. А то щось ніяких признаків не було. Ще один грибок нижче середньої величини. Ось. Як дерево в дереві виросло. От. І таке буває. Одинак який. Ось який позитивчик. О. От ще один. Попадаються поодинокі, але такі трохи більші. Ох, які грибки виросли. О, мені здається, що я в казці. Тут не один. І тут ще один. І казка не закінчується. Так, ну, мені здається, що вони два зрослися чи ні. Не, не вийде, зламав. Одне й друге. Ну нічого. Яка дрібота.
Це, мабуть, останній грибок на сьогодні. І будемо сходити до транспорту і курсувати додому. Хровишливий. От і завершилося сьогоднішнє грибарство. Грибарство не рівня вчорашнього. Грибарство вдалося. І я, будемо казати, задоволений сьогоднішнім днем. Вчора 9, а сьогодні, мабуть, 109. Я не рахував, але енна кількість є. От показую результат. От такий результат білих грибочків. Ну, а вам бажаю хоча б в 10 разів більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Нагадую, ліс – наше багатство. І не засмічуйте, будьте добрі його. А також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.